Всім вітання з картотеки настільних ігор, і це відео про розпаковку свіженької локалізації Distilled Таємниці напоїв і його доповнення Африка та Близький Схід. Перед вами величезна коробка, яка ще й немало важить. Це тематична стратегічна гра про виробництво алкогольних напоїв на сучасних винокурнях. У грі ви успадкували лікарогорілчаний завод і сподіваєтесь одного дня отримати звання майстра-дистилятора, купуючи товари, будуючи свій завод і створюючи найвідоміші спиртні напої у світі. Що ж всередині? Величезна купа жетонів, карток та навіть органайзери в комплекті. Тож давайте відкриємо її, щоб ознайомитися з нею ближче. І що ми бачимо спочатку? О, якийсь попереджувальний листок. А, все зрозуміло. Тут пише, що не потрібно викидати картонні рамки від жетонів, а покласти на дно коробки. Так ми будемо впевнені, що ігрові компоненти не перемішаються всередині. Гаразд. Далі ми бачимо дві книжки. Перша – це книжка під назвою «Перша спроба. Покроковий посібник для новачків». В ньому одинадцять сторінок. Спочатку нам рекомендують прочитати правила, а потім вже цей посібник. Він продемонструє перший раунд партії та ознайомить гравців з основними фазами гри. А в книжці правил цілих двадцять чотири сторінки. Не багато і не мало. Треба скоріш вже почитати, щоб зіграти першу партію. А ось і картонні листи із жетонами, етикетки напоїв, фірмові рецепти та нагороди за напої. Давайте вже приступимо до улюбленої справи. Етикетки напоїв тут досить відомі – бренді, віскі, джин, горілка і тому подібне. Але давайте домовимось, що алкоголь шкодить вашому здоров'ю і вживати його можуть лишень повнолітні. Хоч гра про алкоголь чотирнадцять плюс. Гайда далі. Нагороди за напої – це бонуси для гравців, що виконали вказані умови. Вони доступні для всіх гравців. Один або кілька гравців, що першими виконують умову, здобувають указану кількість очок. А ось цей круглий жетон – це фішка першого гравця. Як нас і попередили, картонні рамки не викидаємо, а відкладаємо на потім. Наступними в коробці є п'ять планшетів винокурень. Кожен такий планшет – це родинна винокурня гравця. На ньому гравець зберігає свої карти і витримує напої.
Ось цей планшет мені підняв настрій. Це, як виявляється, вантажівка. У комірки планшета вантажівки скидають карти з ринку високоякісних ресурсів. Наступним у нас є планшет ринку основних ресурсів. Це винокурний кооператив об'єднання людей, що співпрацюють заради взаємної економічної вигоди. На цьому ринку члени кооперативу купують ресурси зі знижкою. Далі двошарові планшети рецептів. Як вказано в правилах, в них ми будемо вставляти обрані для цієї партії листи із переліком рецептів. Під органайзером ми бачимо ще три, але вже закритого типу органайзери. Витягаємо планшет полиць. На ньому зберігають етикетки напоїв, відмічають раунди та здобуті очки. Відкриваємо першу колоду карток. В ній двадцять двосторонніх листів із переліком рецептів, а також п'ять пам'яток гравця. В наступній колоді картки цілей дистиляції та карти для соло-гри. Карти дистиляторів, карти ароматів та карти самого алкоголю. Основні та високоякісні інгредієнти чи предмети, поліпшення винокурні, картки початкових предметів, фірмові інгредієнти, буде що розкладати в органайзері. Наступним в коробці є пакети з дерев'яними кубиками. Бронзові, срібні, золоті. Шкода, що не такі, як в тераформуванні Марса, але нехай. Далі ось такі цікаві фішки гравців для підрахунку очок. Кожний має свою форму і малюнок. Погодьтесь, виглядає круто. В останньому пакеті бочка. Це звичайний маркер раундів. Більше в коробці нічого немає, тож давайте за порадою листочка покладемо на дно картонні рамки.
Think about it right now. Be okay.
No matter where you find yourself, no matter what kind of stuff is going on in your life,
Розфасовуємо картки по типам і заповнюємо органайзер. Душа радіє, коли для кожного компонента є своє місце.
we all interconnected with our
Під доповнення місце також враховане.
You have more power than you might be giving yourself credit for. And if you have something that's going on in your life right now that's challenging or painful,
Коли будете вивільнювати етикетки напоїв з картонної рамки, я раджу не перетасовувати їх, а одразу сформувати у кубки.
a reminder, a little bit better care of yourself.
У пластиковому контейнері виділено місце під кожний тип етикеток та навіть фішки гравців.
You're more than you can have this feeling anytime you choose.
Вільне місце виділено під доповнення. Складаємо все у коробку і перевіряємо, чи взагалі закривається коробка. Так, коробка закрилась, навіть щілини немає всередині.
Anytime you choose.
Переходимо до доповнення. Воно пропонує нам нових дистиляторів з фірмовими рецептами, інгредієнтами та іншими компонентами, які розширюють географію базової настільної гри. У коробці є книжка правил, яка розповідає про приготування, механіки, описує нові рецепти та напої. Усі компоненти доповнення, крім нових дистиляторів і переліків рецептів, можна змішати з відповідними компонентами базової гри, навіть якщо ви не використовуєте переліки рецептів з цього доповнення. Нові жетони складаємо в органайзер з базової гри. І знову купа карток. Дистилятори, фірмові інгредієнти, поліпшення винокурні, високоякісні інгредієнти та предмети, аромати, цілі дистиляції, цілі для соло-гри та перелік нових рецептів. Всі картки розфасовуємо по типам та складаємо в органайзер. Такою була розпаковка величенької настільної гри Distilled Таємниці напоїв. Я її отримала перед замовленням, а хто не встиг, то першого березня вже стартував вільний продаж. Напишіть коментарі, яку з нових настілок ви хотіли б побачити на розпаковці і до якої з них підготувати відео правил. Всім дякую за підтримку, бажаю гарних партій, бувайте!